Хочете готель високого рівня до 500 євро на людину у грудні, тоді Сірена Марса-Алам ваш ідеальний вибір. По-перше, це готель 23-го року, де нові дизайнерські номери, хороша інстаграмна дизайнерська територія з панорамними джакузі, які підігріваються видом на море, з теплими басейнами, а також тут спільна територія з готелем Фантазія Марса-Алам, яка просто утопає в зелені, в пальмах, в квітах. У них загальний аквапарк, який підігрівається, і це дуже важливо, особливо в зимовий період, адже без підігріву вода в аквапарках може бути 20-21 градус. Тут вода 26-27 градусів, ідеальна для купання дітей. А також, якщо в якийсь день є вітер, ви можете проводити час саме в аквапарку з підігрівом. Підігрівається не тільки дорослий, величезний аквапарк, а й дитяча аквазона. Тут дійсно якісне харчування. Кожен день є морепродукти, причому не тільки на вечерю, а й на обід. Частіше в холодному виді це або креветки, або кальмари. До речі, це єдиний готель, де я куштував карпаччо із лосося в Єгипті. Також на вечерю роблять часто мікс морепродуктів, непоганий вибір по рибі, м'ясу, величезний вибір по фруктам. Тут був і чищений гранат, полуниця, ананас, ківі. А також тут просто найбільший вибір по солодкому. Готель на 95% працює саме з італійським ринком. Тут навіть італійський час. Із нюансів: 90 кілометрів від аеропорту, але вартість це абсолютно компенсує. По-друге, тут досить софт анімація, немає активних шоу, дискотек, тільки в основному жива музика і анімація, яка проходить у фантазії тільки для італійців на італійській мові. Так само є аеробіка, акваеробіка два рази на день і йога. Для дітей є невеликий дитячий клуб, знову ж таки, на території фантазії біля аквапарку, де анімація також проводиться на італійській. До речі, тут є кораловий риф, але він в більшій мірі сірий. І саме в цьому готелі є ідеальна піщана лагуна, але ж знову ж таки вона знаходиться на території фантазії. Причому на сьогоднішній день ви можете користуватися всім комплексом, але якщо ви захочете бути на лежаках, дозволяють лежати саме на своїх. У Сірени корал, у фантазії піщана лагуна, до речі, навіть можна побачити скатів. За дану вартість готелі в Шармі альтернативи коштують на 400-500 євро дорожче. Тому дуже рекомендую її бронювати. І якщо ви забронювали дійсно по вигідній вартості, вам дуже повезло. Тут всі параметри ідеальні. Для підбору плюс у коментарях діліться своїми враженнями.